Зараз будемо варити чорний борщик із бурячком, з кровею, з м'ясом. Розпалю в плиті, щоб можна було приготувати.
Ставляємо каструльку на плиту. Перед тим, як колоти кабана, квасимо бурячки за тиждень десь. Бурячки червоні ріжемо кубічками, присолюємо водичку і квасимо в теплому місці. Так, смачніший борщ, щоб не додати кислоти, оцту. Поки ще холодна водичка, треба покришити цибульку. Бураки варяться десь з півгодини. І далі вкидаємо м'ясо. Кістка з-під горлиці, нирочки і печінка, легка і тяжка. На зимові свята колимо кабана і варимо борщ. Баба в мене все, вони варили, і я навчилася коло бабусі. І собі вару, і свою дочку навчила. Борщ варимо червоний, а потім уже кров вливаємо під кінець, вже як звариться борщ. Напевно, що кров додається, а як кров вариться, і вона чорний борщ стає. Хто любить, то їсть. А, ну, то на любителя, буду так казати. Той борщ. Ну, нас всі люблять. Ми всі їмо. Вже наш борщик готовий. Будемо куштувати.
Добре.
Смакота.
І картопля добра, саме вдалася.
Гарячий такий борщик.